Якщо ви надумали прийняти спадщину дистанційно. Розкажу вам на прикладі одного з кейсів, який був у мене в адвокатському об'єднанні. Звернулася до нас клієнтка, яка знаходиться не в Україні, а в іншій країні, в Казахстані, з проханням організувати прийняти спадщину. Ну і ми, очевидно, що відповіли їй ствердно, що не питання, візьмемось і допоможемо їй. Як же це все відбувалося? Щоб ви також зрозуміли, я вам розкажу по секрету одні такі основні точки, такі фішки для вашого такого простішого уявлення, щоб ви могли довіритись тому юристу, до якого звернетесь. Можливо, це буду я, але, можливо, і не я. Нема різниці. Так от, що необхідно розуміти в першу чергу? Про те, що варто буде надати вашому юристу певні відомості для того, щоб він склав заяву про вступ у спадщину. Тобто це такий от основоположний документ. В ідеалі його бажано, ну не бажано, а доведеться засвідчувати нотаріально. Тобто ви підете в ту країну, де ви є, засвідчите заяву про вступ у спадщину. Можливо, якщо передбачає це закон, в даному випадку наш закон не передбачає необхідність навіть апостилювати чи легалізовувати довірності з Казахстану і заяви про вступ у спадщину. Але деякі країни, треба дивитися міжнародні конвенції, вимагають, тобто ці конвенції вимагають факту необхідності або проставити апостиль, або легалізувати. Наскільки пам'ятаю, до прикладу, якщо ви в Італії, необхідна легалізація. Польща не потребує легалізації, ряд країн, здається, Туреччина потребують. Ну, не суть. Повинні розуміти, що є така от особливість. І потім <clears throat> ви ці документи надсилаєте в Україну. Зазвичай нам надсилають або новою поштою, або ді ейч ел пошта, або звичайною поштою, якщо є строки, або автобусом, там, чи якимось бусом передають, чи знайомими. Ми потім беремо ці документи і чимчикуємо до нотаріуса. Якщо нотаріус десь там знаходиться Бог зна де, де немає у мене колег-юристів, то ми відправляємо це поштою. По-різному. Я намагаюсь завжди знайти того нотаріуса, з яким у мене вже склалися відносини, чи того нотаріуса, з яким склалися відносини у моїх колег-адвокатів, для того, щоб, ну, більш швидше це і оптимально вести комунікацію, щоб можна було через Viber вести спілкування, а не чекати в черзі, як, до прикладу, деякі люди звертаються в державні нотаріальні контори, займаючи чергу там з чотирьох ранку. Це дуже проблематично, я намагаюсь так не робити.
Тому, більше того, навіть коли ми ще приступаємо до роботи, ми вже погоджуємо основні оці ось реперні точки, тобто узгоджуємо з нотаріусом зміст тих документів, які будемо йому надавати, узгоджуємо з ним ціну, за яку він зробить ту чи іншу нотаріальну дію, визначаємо, хто з юристів буде їхати, яким чином ми будемо надсилати. Тобто ми малюємо оцей ось весь проект справи, проектне управління у нас превалює в роботі як юристів. І малюємо такий от проект, інструкцію таку, таку карту, по якій ми будемо рухатись і досягати результату, який перед нами поставите ви як клієнт. І в даному випадку наша ця клієнтка із Казахстану надіслала нам заяву про вступ у спадщину. І якщо ви маєте намір, щоб не просто строки оці ось піврічні зупинилися, а можливо і нотаріус вніс в реєстр відомості про те, що ви будете власником майна успадкованого, то варто також і видати довіреність. В даному випадку ми взяли і довіреність від нашої клієнтки, і я визначаю зазвичай, щоб два юристи у мене вказувались у довіреності, бо якщо один там або захворіє, або щось там з ним трапиться, то щоб інший підстрахував. Узгодивши це все діло з нотаріусом попередньо, передавши ці всі документи, ми відправились до майстра нотаріальних записів, і нотаріус вніс відомості. Нотаріус видає такий от витяг з реєстру, де вказано, що така-то, така-то особа подала заяву про вступ у спадщину. Це дуже добре, заспокоює наших клієнтів, тобто ми вам фотографуємо, більше того, ви завжди можете самі телефонувати нотаріусу, щоб переконатися, що дійсно це справжній нотаріус, що все гаразд. Ну, тобто намагаюся робити це відкрито, по-людськи. Оплату, звичайно, що ми беремо до того, як розпочинаємо. Можемо зробити поетапність в оплаті, одначе я люблю, як ви розумієте, щоб оплату внесли до того, бо чому так? Як я вам уже сказав, працюємо ми проектно. Тобто до того, як щось робити, ми, мається на увазі, ногами чи руками, ми створюємо цей, прописуємо алгоритм. Це дев'яносто відсотків нашої роботи. Бо якщо ми написали алгоритм, узгодили з усіма, то буквально всі ці юридичні проблеми вирішуються отак, миттєво. Тому я беру одразу аванс, щоб, ну, в мене була мотивація у моїх колег, моїх юристів, помічників працювати. І коли вносять відомості в реєстр, то після цього, як сплине півроку, можна буде уже нотаріусу видавати документи про право власності на майно. В проміжку оцьому піврічному нотаріус розсилає різного роду запити до банків, в Б Т І, в старе Б Т І, дивиться в реєстр, ну і так далі, тому подібне. Тобто шукає все майно, яке можна успадкувати. Нотаріуси не дуже люблять судові різного роду тяганини, і тому деякі нотаріуси, ну, з моєї точки зору, це не зовсім коректно, одначе просять, щоб інші родичі видали е, якісь папірці, які свідчать про те, що вони не будуть претендувати на спадщину. Навіть якщо Вони там і не прописані з померлим, і їм то й не потрібно. Нотаріуси, ну, просять, щоб був якийсь документ. Я, повторюся, намагаюсь зайвий раз не відволікати від е, такої звичайної життєдіяльності своїх клієнтів. Проте, якщо є така можливість, прошу, щоб вони посприяли в отриманні від своїх родичів документів про відмову від спадщини. Якщо ж ці родичі <clears throat> ну, ніяк не хочуть реагувати, таке буває, воно їм не потрібно. Тим паче в нашій ситуації родичі нашої клієнтки були в іншій країні, і їм, щоб йти до нотаріуса, треба вносити оплату. Більше того, вони там були не зовсім на офіційних таких началах, тому існувала проблема. І мені потрібно було переконати нотаріуса в тому, що ну, ці родичі не претендують на спадщину, і в силу закону, якщо вони не з'являться із заявою про вступ у спадщину протягом півроку, то значить, ну, вони не претендують на неї. Ну, нотаріус зі скрипом, але погодилася. Сказав, ну, все ж таки було б добре відмову, бо всяке різне буває. І тут виявилось чудо, до речі, що десь на останній піврічний цей строк ці родичі прибули в Україну, і я їх попросив, а чи не зробили б ви гарне діло і не сходили б, відмовились від, нота... від спадщини, яку ви і так не хочете приймати. Вони сказали, о, супер, чого ми не зробимо для наших родичів, зробимо. І таким чином я допоміг нотаріусу бути впевненим у тому, що ніхто не буде претендувати на майно, а значить, вона може собі спокійно нічого там не тягнути, а максимально швиденько зареєструвати нових власників, як таких. Тобто це один із таких от м- варіантів вступу в спадщину дистанційно. Які тут можуть виникати проблеми? Давайте розкажу. Проблеми можуть мати наступного характеру. До прикладу, в одній справі наш клієнт говорив, що його родичі, які в Україні знаходяться, не будуть претендувати на спадкове майно, але потім, як ні в чому не бувало, подали заяву про вступ у спадщину на їхню там частину. А він вважав, що такого не буде робитися. Тобто відносини у них, ну, такі, натягнуті були. Далі, буває так, що на певне майно виявиться, що немає документів про право власності. Тобто земля, до прикладу, є у власності, тобто була у власності померлої особи, а на будинок не було документів. Буває, звичайно, що і навпаки. І <clears throat> також от такі от нюанси виникають, або на частину якихось документів, на частину якогось майна є документи, а на частину немає. Або коли родичі знають, що є певний вклад у банку, але не знають, в якому банку. Банків вже ж не два і не три в Україні, а там декілька десятків. І тому треба переконати нотаріуса в тому, щоб він робив запит і шукав ці вклади у всіх цих банках. Або треба нам думати з родичами, а яким же ж банком померлий користувався частіше, або взагалі міг мати там вклад.
Ось десь в такому от форматі проблемному ви повинні розуміти, що можуть бути нюанси. Якщо ви вже не маєте документів, теж така була, була проблема, що у нашої клієнтки, яка за кордоном, спливли за терміном її паспорт український, одначе в неї був паспорт іншої країни. І тут також виникало запитання саме в податках. Бо, як ви розумієте, громадяни України сплачують один розмір податків менший, а іноземці сплачують більший. І також таке от у неї виникло побоювання, що вона заплатить більше. Навіть уже не говорю про те, що чи взагалі вдасться їй із відсутністю українського паспорта, повторюсь, який був просрочений, проте громадянство не втрачається. Також нюанс, зверніть увагу, що якщо ви за кордоном і ваш український паспорт вийшов по строкам, то громадянство ви не втрачаєте. Просто вам потрібно буде поновити цей паспорт, і все у вас буде гаразд. Одначе не всі клієнти можуть це зробити, і тому доведеться оцю ось таку проблему вирішувати або успадковувати по паспорту закордонному, а значить виступати як іноземець, чи, можливо, придумати якісь альтернативи і так далі, і тому подібне. Також ще є проблеми, пов'язані з тим, що в строки не вкладаємось. Мається на увазі, що клієнти тягнуть, тобто ви, можливо, є теж такою людиною, яка тягне до самого-самого-самого завершення цього піврічного строку, і виникає проблема, як же ж вчасно заявитися як спадкоємцем. Тому ми придумаємо різного роду ноу-хау, бо буквально є такі клієнти, в яких строк закінчується завтра, а вони сьогодні зранку до нас звертаються і кажуть, ми все ж таки вирішили, або тільки дізнались, або тільки згадали, і допоможіть. І вихід є, вихід є, але я не люблю працювати в цейтноті, хоча чимось він і корисний, бо можна клієнту більший розмір гонорару визначити, одначе, ну, можна і допустити багато помилок. Тому більш приємніше і вам надійніше буде, коли ви завчасно повідомите про свої бажання, і ми в такому звичайному форматі впродовж декількох місяців до спливу строку цього шестимісячного ми все зробимо. Я б міг би вам ще і далі розповідати про різного роду нюанси спадкування дистанційного такого характеру, якщо ви не в Україні. Одначе я думаю, що ми обмежимось ось саме цими даними, які я вам надав. Якщо ж у вас будуть якісь проблемні питання не охоплені у цьому відео, то ви можете задати в коментарі або знайти мої контакти, і я чи команда моїх колег допоможе вам розібратися. А як же ж отримати спадщину, не приїжджаючи в Україну, і зробити це максимально швидко і оптимально? І за наявності саме тих документів, ну, які у вас є. Бо тут можуть бути, повторюсь, нюанси, пов'язані з тим, що у вас немає ні свідоцтва про смерть, ні документів на майно, ні, ну, коротше кажучи.
Багато всякого може бути, одначе я знаю, як вирішуються ці проблеми і, що цікаво, як це по закону повинно вирішуватись. Якщо не допоможе той формат наявності документів, який є у вас, то ми завжди можемо звернутися до суду. Тобто, якщо нотаріус відмовить вам, скаже, що тут не вистачає щось, ми звертаємось до суду і вже в судовому порядку з використанням судової форми захисту отримаємо рішення суду, яке дає можливість досягнути того результату, тобто, щоб ви вже були власником майна, щоб ви могли вже в подальшому розпоряджатися ним, продати, або це якась ваша там сімейна реліквія. Ну, з різних підстав люди успадковують майно. З різних. Для когось це, повторюсь, такий от емоційний зв'язок, для когось це просто ресурс, який можна продати, а для когось це місце, куди можна приїжджати, місце сили, де можна відпочити, або на всякий випадок бувають такі ситуації, нехай буде, а далі ми зрозуміємо, що з ним робити. Тому, якщо у вас є якісь запитання, чи ви хочете, щоб я вам допоміг у вашій меті успадкувати майно, то маякуйте і будемо рухатись разом. Так.